Користуючись можливістю, хочу ще раз звернутися до громадян, які планують подорожі до Криму в період з 17 по 19 листопада, та повідомити про тимчасове припинення оформлення митними органами транспортних засобів. Водночас пропуск через адміністративну межу осіб, які прямують в пішому порядку, буде здійснюватися в звичайному режимі. Питання створення комфортних умов для подорожуючих є пріоритетним для прикордонного відомства. Тому впевнений, що переміщення контрольного пункту в'їзду-виїзду «Чонгар» безпосередньо до адміністративної межі ліквідує ряд труднощів, що виникають на сьогоднішній день. А саме, це відстань, яку долають особи похилого віку та особи з малолітніми дітьми.
Конечно, хотелось бы, мы планировали эту поездку за определенный период времени, и хотелось бы, чтобы заранее предупредили, и мы как-то <laughs> были к этому готовы. Ну, это удобно, если люди здоровы, если без маленьких детей, а если, конечно, на руках малыши, то очень обидно и неприятно.
<laughs> Ну, вообще-то я была в курсе. По интернету прочитала.